Всім привіт, ми з України. У нас неділя, зараз біжимо з Дімою на паркінг, у нас зараз ранок. Треба е, забрати речі з моєї машини, перекласти в Дімину машину а, і завести зараз в магазин тканини, які ми брали на тест, подивитись. От. Якраз вони в моїй машині лежать. А потім, після магазину, е, їдемо до Юлі Дьоміної. Її забираємо, їдемо на зустріч. Ну, ще між цим заїдемо до нас додому, заберемо мою торбу, щоб з нею не таскатись, бо вона велика. <laughs> Коротше, у нас є п'ятдесят хвилин на це.
А встигнемо.
Да. Я отак от вдягнулася, але шапку не брала. Діма йде свою машину відкривати, запускати, а я йду до своєї кобіти. От, там ще передачка Діминій мамі з дачі. То ще ту передачку треба забрати, перекласти в машину, і ще її судочки в мене в квартирі лежать. Вона нам передавала всякі смаколики. От, так що зараз заїдемо ще додому. От. Проходжу до багажника. Ось ці тканини забрала. Блін, а то понавалюють оцих жовтих фігень. Фіг пройдеш, вся курточка буде брудна. А яблука беру і все, йду до Діми. Я їх так рівно ці тканини розклала на задньому сидінні, щоб нічого не пом'ялось, не прим'ялось. Все було гарно. Як забрала, щоб так і віддала. Чую Дімину машину. На ній ми сьогодні їдемо. Коротше, приїхали до нас, Діма каже, буде маршрут легший, менше оцих крюків треба буде робити. До нас приїхали, зараз тоді машину загрузимо повністю. Їдемо в магазин і потім Юлю заберемо. І поїдемо гуляти, тусуватись. Смачно поїм сьогодні, а Діма поїде потім далі по справах. В нього там, він до мами. Ти ж до мами поїдеш, да?
Да.
Це ви сьогодні на кладовище? От. Ну, мами. А, і мамі судочки ж треба яблука передати, судочки. Що. А потім Діма
Там понабували.
приїде, забере. А? Нас.
Понабували.
А. То пішли, я тоді торбу візьму. Привіт.
Я і моя маленька торба їдемо на зустріч.
Вона в мене така сама. Привіт. Зараз запакуємось. Дивіться, моя торба, Юліна торба. Весь багажник. Що, ми з Юлією приїхали, наші баули. Це ж ми всі будемо з такими торбами в ресторані. Думаємо, можливо, комусь в машину сплавимо ці наші пакети. Не будемо ми так сидіти. Прикол, у мене пакет з Ікеї, у Юлі з Юску. А сніданок у нас буде в Чорноморці сьогодні. Зустріч наша. Зустріли вже з дівчат, точно.
Точно, ми ж блогери.
<laughs> Да.
Добре, не буду.
Он Зоряна, Саша. А воно, в принципі, на, на тяжке у мене. Таке. Да, ну давай. Ой, опа.
Я не буду дивитися, щоб ви дівчата з платчами.
А я там закрила іншою стороною.
Приїхали на прогулянку.
Я Юлі кажу, що нам треба було пакети такі в, в клеточку, типу як з пиріжками. А де ваші пакети? А, в машині, точно.
Ось наші пакети.
Да. Зараз ми теж в машину покладемо, а потім вже будемо розбирати. Ще буде Оля і Ярослава, але вони трошки спізнюються. Влізе?
А якщо не влізе, то в Зоряні можна.
На заднє. А, да, давай.
Чекайте.
Ага, да, і не дивлюсь, не дивлюсь, що там. Це? О. Не дивлюсь, машину просто ставлю. Ой. То ми, типу, не палимося. У кого що? Ну, які пакети? Ой. О, наче все. Поки чекаємо дівчат, замовила собі їжу. І я взяла ще просека.
Я щось я так довго чекаю.
Саша бульйончик рибний принесла, боже, він такий смачний. Це тут, коротше, безкоштовно собі наливаєш, поки чекаєш замовлення. Дуже класно. Дівчата собі теж бульйончик взяли. Там от стоїть це все. Принесла моє перше замовлення. Тартар з лососем.
Бери, бери собі, бо я ще не капець.
Теплий салат ми з Сашою собі замовили.
Там дуже гарячий.
Зоряни. Хумус з морепродуктами. Юля, олів'є в тебе, да, з креветкою? Олів'є з креветкою і мій тартарчик. Чекаємо ще на дівчат, вони на хвилин двадцять десь запізнюються.
Да, я прийшла.
Ярослава прийшла, ще на Олю чекаємо. Дуже смачний тартар, це соєвий соус, але він такий смачний, мені подобається.
Зараз замовлю. Я завжди себе чесно, я не знаю, як можна в останній день. У мене ж такий кортизол, що капець.
І хлібчик тут ще он є.
Я не знаю, я ж купила типу подарунки в середу.
От і Оля прийшла.
Привіт.
Привіт. Ну, а я це так спішила, що майже нічого не зняла. І... Привіт. Слухай, це класна парковка.
Починаємо звідси. Це у нас іде фін, фіндеклер.
Запам'ятаємо, може.
Я вам розкажу по часовій стрілочці.
А, це по, по дві, да, отак? Ну давайте, давайте, може ми щось.
Це фіндеклер, вона більше нейтральна іде. Перших дві. Далі у нас Святий Патрік, вона солодкувата з горіховим післясмаком.
Дівчата замовили собі цілу тарілку устриць, їм розповідає і там типу асорті.
Сен-Мішель, солодкувата горіхово-ожиновий післясмак. Аутентік, вона більш солона, насичена морська у нас.
Да, у нас тут зйомка.
І біла перлинка, вона солодкувата вершковим післясмаком.
Віка взяла собі окремо одну штучку.
Починаємо звідси по часовій стрілочці.
І Юля. Я, напевно, собі теж або окремо візьму, або у дівчат
Залишу зустрічку, щоб ви знали,
Дуже дякую.
окремо, вона каже, що я можу взяти.
де яка, яка вам більше
Дякую.
Зараз ми подумаємо.
сподобається.
Дякую.
Да, там написано було
Дивлячись на це, зібрались, поїхали, Мені теж здається, що це саме.
весь день, да. Але спочатку, коли ти заїжджаєш, написано до двох годин. Ну, це ж от, от вона в мене є така, що мозограб А,
Ні, ну не прям зараз. Можеш в кінці ставити неудавшіся кадри, знаєш, типу, одна ти вироняєш, а я просто... Ні, от це крива рапа. Блін, це яке...
Ну я.
Мене оце останнє.
Так, ну що, зараз будемо ділити подарунки, думаємо, як це все зробити.
Дівчата, Зоряні перші.
Ух ти! О, так мені вже нести пакунки? Я забираю
Я, о, я піду дістану
Блін, Зоряні перші.
Віка, ви, виймай свою.
свої. Може,
А я пам'ятаю Зоряні.
Супер. Все, я
Добре, я свою торбу. Я, я твої не дивлюсь.
Да, ти все. А, най-най.
Моя торбочка.
На сидіння, може буде зручно.
Боже, воно таке важке. двадцять чотири пакунки. А, блін, треба знайти твій пакунок.
Пішла фасол.
Може, ти знаєш?
Так, треба знайти Зоряну.
Я буду дивитися.
Ми точно якраз останні.
Все, що тут є.
Та давайте, може... А, просто сильно видно буде, так?
Ну, тож, хто, хто що кладе, буде видно. Може, у кого є пакет?
Я буду... Ну, давай, я, я зараз...
Подивіться на цих багарних. Подивіться на Юлю, Юля, давай, що ти? Повернися. О, Господи.
Я готова.
О! Давай, іди, іди перша. Ну ми від...
Ні, ні, ти... Я включу я хочу підглянути.
Я? Так що, перша?
Все, різдвяні ельфи,
Ну давай, а чого
Так.
починаємо свою роботу.
ви не знімаєте? Не знімаєте?
А що робити? <laughs> Я не поняла.
Не знімати, не знімати.
А, не знімати, не знімати.
Я, я сама себе.
Не знімати, не знімати. Знаєте що? Я придумала, ідіть всі сюди. В рядочок і спиною до Олі.
Окей. Ну.
Да. І дивимось, ти он камеру свою вимикай.
Щас, чекайте ще. Ну ні.
І всі дивимось.
ОбмінЯлись ми вже подарунками, у кожної з нас по двадцять чотири подарунки. Ми не знаємо, що від кого, ми це будемо вгадувати. Кожен день з першого грудня по двадцять четверте ми будемо робити розпаковки і показувати це у наших відео. Тому підписуйтесь на всі наші канали, на мої канали, на канали дівчат, буде дуже цікаво. А також пропоную вам в коментарях писати свої здогадки, який подарунок хто міг кому подарувати. Буде дуже цікаво. От такий інтерактивчик у нас.
Посилання на дівчат я залишу знизу під відео.
Типічний Київ, дивіться. Білборд просто фігарить так яскраво, що освітлює повністю всю вулицю. Ви подивіться.
Ну.
Я не знаю, що у людей там в квартирах вночі, але це реально просто треш-контент. Я б так довго не витримав з такою лампою.
Ну, а ми думали, тут що кіно знімають, бо буває, в них таке освітлення.
Да, ми реально йдемо і думаємо, блін, це фільм, напевно, якийсь знімають, там день якийсь роблять, це.
Ну.
А тут просто білборд на всю вулицю фігарить.
<laughs> Це капець.
Вон, покажи, як дім освітлює.
Да, зараз виключ... О, бачите?
Да.
І зараз хопа, щось знову включиться.
Просто. Щоб ви розуміли, при от тій яскравій рекламі на вулиці як день.
Ага.
Я просто в шоці.
О, виключилось.
От, виключилось і дивіться.
Зараз трошки і знову буде. О.
Ну це ще не той.
<laughs> Да, там просто бувають такі темніші картинки.
Да. Зараз, зараз, зараз. О, оце вона, оце ось. А, слухай, контрастність підрегулювали тільки що.
Ну, походу, да.
Все, на... да, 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 підрегулювали.
Ну.
До цього було просто жесть.
Прикол.
Ходімо.
Монтую відео, дивіться, хто у мене тут на пузі лежить. То Рада, то Дорі. Да. А, відео робиться. Балдежниця. Балдежниця. Дорі, в тебе стільки фанатів. Да. Що це за собачка така? Ну, що це за собачка? Любвеобільна. У нас вони всі любвеобільні. Марта то взагалі. До всіх, навіть до чужих. Да?
І почався нічний дежур. Дістав піцу з балованої Галі. І зараз будемо тестувати її в порівнянні з Новусом. Що смачніше? Це піца гавайська. Вартість її, якщо правильно пам'ятаю, сто п'ятнадцять гривень. Духовочка вже пішла грітись. Написано в інструкції сто дев'яносто грам, ой, грам кажу, градусів на скільки? На вісім хвилин поставити піцу. Глянемо, що вийде. Зготувалась піца, вже її порізав на кусочки. Ось навіть піца заманіла ночну жрицю. Короче, так що, да, починаємо жерти.
Розбудила.
Якщо чесно, піца може бути, але, як на мене, в Новусі смачніше. Начинки там побільше. Хоч тут дуже смачний коржик.
А тобі як, Вік?
Угу. Смачна, але пересушена.
Да.
Треба на, на менший час ставити.
Угу, да.
Хоча робив Діма як по інструкції.
Ну, да.
Що це за булочка така лежить тут на ліжку? На ліжку їй не можна, то лапки задні в неї на підлозі, а передні на ліжку. Типу вона і не тут, і не там. <laughs> І тут, і там одночасно. От і Мартусик мені відео допомагає монтувати. Да, прийшла, тут лежить біля мене. Всі біля мене. Радочка в автокріслі. Дарюнечка отут свої лапки склала, як моделька. Да? Що це за така моделька тут? Довголапа. Да, така моделька тут у нас. Ще Рада в нас актриса, Дорі в нас оперна діва. А Мартуся у нас дуже така, любить, комунікабельна дуже. Така прям своя в доску. З усіма, душа компанії. І ти теж лапку на мене так. От уж ці підлизки. Мартусик, кого ти така любвеобільна, а? Кого ти така любвеобільна собачка? О, прибігли. Зараз мені ще ноут скинуть. <laughs> Так, дівчата. Дивіться. Ну і що це? Тільки раду тут ще не вистачає для повного щастя.